Ти про тактильний контакт з тваринами розповідав? Можливо, якось пов'яжеш це.
О, знову в мене померла бабуся, так?
Колись ви розповідали, що існують тактильні галюцинації.
Угу.
Іноді, частіше ввечері, відчуваю ніби дотик, через який іноді навіть не можу заснути. Мене це лякає, тому що я не розумію, чому це відбувається. Адже не переживаю стрес, чи це ті галюцинації, про які ви розповідали. Будь ласка, розкажіть, що це і як це вирішити. Дякую.
Тактильні галюцинації, вони, це є здебільшого симптомом е, психічних захворювань. Тобто це не є суто сама проблема. Е, є такий синдром Екбома і симптом Маньяна. Але симптом Маньяна буває при вживанні кокаїну, частіше за все, коли там е, передозування. Це коли є відчуття таких, знаєш, як поколювання і жучків на шкірі, і специфічний зуд, такий, який ти можеш відрізнити, ти його не приплутаєш, це не просто зуд. Але є цей синдром Екбома, коли у людини при психічних захворюваннях є відчуття того, що якісь жучки під шкірою або черві під шкірою, і вона починає роздирати. Або буває так, що вона вважає, що в неї під шкірою якийсь там детонатор схований або ще щось, і це вже частина загального галюцинаторного синдрому, який пов'язаний із маячінням інших характерів. Слухайте, якщо це єдиний симптом, який у вас є, то це може бути просто проблема з, пов'язана з питаннями до дерматолога. Але я рекомендую звернутися за допомогою до психіатра і до дерматолога, тому що це може бути проблема, яка буде вас дуже сильно хвилювати, і ви не зможете нормально спати. Не тягніть, завжди звертайтесь до лікарів і, і перестаньте займатися самолікуванням. Ну, от дивіться, не слухайте рекомендації з приводу лікування ні мої, ні якісь інші в інтернеті. Не слухайте це. Це важливо розуміти. Тобто, ну, ну це правда, яким би ви не вважали там експертом мене чи ще когось, завжди звертайтесь за допомогою до психіатра, до інших лікарів, до стоматологів і так далі. Не читайте цю фігню в інтернеті, вона не корисна. Здебільшого вона буде вас лякати, а взагалі може ще й якість життя погіршити. Це може бути дуже ятрогенна інформація, яка погіршить ваш стан. Просто звертайтесь до лікаря, ви хоча б зможете, ну, вибудувати якийсь контакт з цією людиною, і вона вам допоможе.
Скажімо так, важливо розуміти так, що ми знаємо, що для когось, наприклад, Спартак дійсно є авторитетом. Але більшість людей говорять про те, що і ці відгуки дуже радують, коли пишуть, що завдяки вам я зрозуміла, що мені не страшно звернутися до спеціаліста. І ми ставимо перед собою ціль показати вам, що це окей звертатися до спеціаліста, якщо ви відчуваєте, що з вами щось не так. І щоб ви не відчували себе самотніми і розуміли, що така проблема не тільки у вас існує, тому що хтось запитується в чат, десь цю інформацію знаходжу я так само, тому що це не вперше повторюється. І з цим можна жити, і з цим можна боротися. Це дуже-дуже важливо, щоб ви розуміли. От. Але за чисту монету сприймати все, що говорить Спартак, окрім директорських місць. Тут якби очевидно. Все інше е- піддаємо якось сумнівам.
Ну, да, здоровій оцінці, здоровій критиці, бо ми всі люди. Це нормально.
Чому